Не бачить свого життя без армії. Юлія Лєднєва стала на захист батьківщини у 2020 році. Приєдналася до 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, аби бути поруч із коханим. На війні Юлія втратила чоловіка, однак не опустила рук та продовжує службу в Збройних силах України. Із захисницею познайомилася наша Тетяна Дадак.
Юлія познайомилась з коханим Ростиславом через інтернет. Він уже був військовим, а після одруження рішення приєднатися до війська ухвалила й дівчина.
Чоловік з 15-го року служить, і так сталося, що він своє життя більше без армії не бачив, а я не хотіла, щоб ми були не поруч. І так запропонував, каже, є посада, є цей, будеш? Кажу, буду. Головне, що поряд.
Юлія – бухгалтер, однак разом із військовою частиною їздила на ротації у зону бойових дій. Розповідає, повномасштабний наступ ворога зустріла на Івано-Франківщині. Тоді вже була вагітною, тож залишилась працювати у тилу. А от чоловік одразу вирушив боронити Київщину.
Я була на 4-му місяці вагітності, і мене так трошки поберегли. Хвилювалася за нього, хвилювалася за його родину, яка з Харкова, він сам харків'янин. Хвилювалася за свою родину, бо там була окупація в Миколаївській області. За всіх хвилювалася, так по-різному, за друзів, за всіх. Бо ми в батальйоні як була одна велика родина.
Дівчина родом зі Снігурівки Миколаївської області. Каже, її батькам та сестрам довелося пожити в окупації.
Дуже переживала, що, знаєте, не без добрих людей, як кажуть, і може хтось сказати, от у них військова, у них донька, зять військовий, і що може трапитись щось дуже страшне, цього я боялася. Але хорошо, добре, що я там вже не жила скільки років, що там не було ні моєї форми, нічого такого, ну, максимум, що фотографію мами на моєму телефоні, вона його сховала.
А влітку 2022 року на Лиманському напрямку загинув чоловік Юлії.
У нас є дитинка, їй 2 і 4. Да. Він якраз загинув, коли вона тільки народилася. Через 3 дні він загинув. Бачив по відеозв'язку. Показую фотографії, їздимо на Алею Слави. Я кажу, це твій тато. Вона там підходить, вона вже знає, що то її тато. Якщо я там на другого когось покажу, вона каже дядя. Ну, таке, це, ну, маленька ще трошки не розуміє. І так буває дуже боляче, коли вона підходить до когось, ну, рандомного чоловіка, скажімо так, і каже йому тато. Вона просто не розуміє, що всі, всі говорять про тата, а його немає.
У декреті військова пробула 2,5 місяці та повернулася на службу. Згодом перевелася у ТЦК. Серед її обов'язків – оформлення пільг та виплат ветеранам і родинам загиблих.
Я в Харків приїхала, там жодного плакату загиблого. Жодного. Нема, ну, я розумію, Харків таке місто, що обстрілюють, але в Івано-Франківську саме більше їх шанують. Є Алея Слави, дуже така велика.
Виплати сім'ям загиблих теж на такому рівні, що в інших областях не то, що менше платять, такого не платять.
Військовослужбовиця переконана, кожен українець має докладати зусиль, аби настала перемога.
Кожен має йти і захищати свою країну. Це обов'язок кожного нормального і усвідомленого чоловіка нашої країни. Якщо вони не хочуть йти, ну, то що ти їм зробиш? Ну, але треба. Я вважаю, що треба. Ти маєш допомагати, не то просто я задонатив там 500 гривень у місяць, да? Ну, це теж кошти, я не обесцінюю ні в якому разі. Але треба просто розуміти, що там хлопцям дуже важко і треба їх змінювати.
І додає, зараз у війську потрібні не тільки піхотинці, а є і багато тилових посад. Тож мобілізованим пропонують роботу за фахом.